Привіт, я Таня, і я рада вас вітати на каналі. Я знаю, що давно в нас не було нових цікавих відео, але я про вас не забула, а навпаки навіть. Я в своєму житті прийняла для себе дуже важливе рішення. Про це я розповіла в своєму інстаграмі. Посилання, до речі, в описі під цим відео. Підпишись, щоб ми з тобою познайомились ближче. А вам взагалі не здається, що осінь – це якраз той період, той час, який прям створений природою для того, щоб почати якесь нове затишне хобі? Або ж, наприклад, згадати про те, що давно мріяв зробити, але все ніяк не наважувався. Ось так сталося і в мене. Я давно дивилась американських ютуберів, блогерів, які робили щось подібне, і завжди мріяла створити це сама. У мене в гардеробі є дуже багато якихось спортивних речей, і я їх насправді дуже сильно люблю, тому що вони зручні, але вони в переважній більшості свої якісь безликі, звичайні, сірі, сині, чорні. У мене є одна кофтинка, яка може стати прекрасним початком нашого з вами експерименту. Також в даній переробці я використала водорозчинний флізелін на клеєвій основі. В минулому відео, де я розповідала про свої вдалі покупки з Китаю, я його показувала, і в коментарях було багато прохань показати, як же ж ним працювати. Тому в цьому відео ми його обов'язково використаємо.
А ось і наша головна героїня. Це ось така синя спортивна кофтинка, але зверніть увагу, в ній є дуже яскравий елемент. Це ось таке червоне серденько. Саме від нього я й відштовхувалася в побудові композиції, і, звісно, воно вплинуло на підбір кольорової гами, яку я буду використовувати у вишивці. Ще одним важливим елементом буде ось ця сукня. Насправді це такий сентиментальний момент. Це сукня моєї донечки. Вона з неї вже виросла, але пам'ять про цей прекрасний вік я хочу зберегти надовго. Тому саме її ми і будемо використовувати у переробці. Зверніть свою увагу, що колір серденька відповідає кольору ось цих квіточок на сукні. Я не дарма це зробила для того, щоб наша робота виглядала гармонійно. Ну що ж, ми визначилися з нашими головними героями. Тепер давайте експериментувати. У даній роботі я використовувала флізелін на клеєвій основі. Ось такий. Це я купувала з Китаю. У мене є на каналі відео про мої покупки. Якщо цікаво, я залишу посилання в описі під цим відео. Такий самий флізелін є від фірми DMC, але, відповідно, він в рази дорожчий. На ньому можна і писати, на ньому можна малювати, роздруковувати. Як його використовувати, ми побачимо далі. Відтворювати ми будемо важливий для мене у творчому сенсі вислів «Покажи світові свій світ».
Я прийняла рішення, що «покажи» у нас буде основним акцентним словом, а світові свій світ – це буде додатковими словами, які ми будемо вишивати внизу, відповідно, меншого розміру. Для того, щоб літери у слові «покажи» у нас були однаковими, я буду використовувати ось такий шаблон. Тобто кожна клітинка окрема літера. Відповідно, літера Ж займатиме дві клітинки. Після того, як я роздрукувала макет на звичайному листі А4 і мені сподобався розмір літер, я його продублювала на водорозчинному флізеліні. Зверніть увагу, він двосторонній, на одній стороні звичайний папір, а на другому начебто така тонесенька тканинка. І саме на ній має бути ваш напис або ваш малюнок. Я думала вирізати цю хвилину сорому, але я вам покажу. Знаєте, дурний перероблює 5 разів. Оце про мене просто. Я відмалювала літери. Я їх вирізала на звичайному папері для того, щоб подивитись, як вони будуть розміщуватися на нашій кофтинці. І ідея, в принципі, нормальна для того, щоб наочно побачити, як це буде виглядати. Але, чому відразу я не намалювала їх на водорозчинному флізеліні? От скажіть, я не знаю. Тут я ще розкладаю і думаю, що це просто геніальна ідея. Зараз покажу, чому ні. Ви помітили, що тут я навіть літери місцями переплутала. Так би мовити, у мене був творчий порив. А тепер ось в чому задача. Його ж треба перенести на флізелін. І не знаю, чому я вирішила, що я хочу це зробити за допомогою принтеру, а не просто взяти олівець і обвести ці самі літери на листку флізеліну, я не знаю. Як бачите, я тут зробила помилку, тому що принтер вже в дзеркальному вигляді копіює. Але, що ж поробиш? І ось тут я вже розумію результат своєї помилки. Оскільки я відмальовувала не одразу на водорозчинному флізеліні, відповідно, і відстань між літерами у мене не така, як має бути на кофтині. Отже, мені доведеться це все вирізати окремими шматочками, тобто окремими літерами. Ой, як я про це пожалкую в подальшому.
Тепер нам необхідно розташувати наші заготовки таким чином, як вони будуть виглядати вже на основній роботі. Тут можна використати або лінійку, а я ж використовую структуру. Бачите, в мене така структура, що є чіткі лінії на кофтині. Саме на них я і буду орієнтуватися при поклейці наших букв. Тепер нам необхідно віддерти цей флізелін від основи і розмістити його на тканині. Ось так у мене вийшло. Я тут розправляю і пригладжую флізелін, щоб він не відклеювався. І зверніть увагу, що тканина у мене стрейчова, а флізелін не розтягується. Тому варто це клеїти саме на рівній поверхні, для того, щоб в подальшому ці літери не відклеювались. Тепер мені необхідно вирізати слова «Світові свій світ» для того, щоб зрозуміти, як я хочу їх розмістити на кофтині. Тепер найцікавіше. Нам необхідно розмістити цю тканину з нашої сукні під нашу кофтинку, щоб ми могли вишивати і тим самим пришивати її до нашого майбутнього витвору, так би мовити. Для цього я вирішила, що нам для початку потрібно розрізати її, тому що я хочу, щоб ось ці квіточки, ось ця квіточка, вона припадала саме на букву, оскільки в нас має перекликатися кольор квіток і кольор нашого серденька. Тому це буде задача з зірочкою. Зараз я розріжу по шву і прикладу її. Ось так. Такий шматочок у мене вийшов. І тепер я дивлюсь, що під літеру П підпадала ось ця квіточка. Тобто розміщуватися ця тканина під низом буде саме таким чином.
І насправді тут дуже важливо, як на мене в даному випадку, попасти цією квіточкою саме вгору літери П. Я так бачу, мені так потрібно. Тому я підкладаю тканину і буду фіксувати її пяльцями. І ось тут я вже розумію свою помилку. Бачите, у мене літера А зажовується пяльцями, і вона, відповідно, відклеюється. Я навіть вам скажу більше. В подальшому, коли я вишивала, літери, що не попадали в пяльця, вони попросту відклеювались, і мені доводилося їх перероблювати. Тепер найцікавіше, нам необхідно підібрати кольорову гаму, яку ми будемо використовувати при вишивці. Зрозуміло, що нам потрібно обрати червоний, щоб він перекликався з нашим серденьком і основними квітками. Але ж у нас ще буде вислів «Світові свій світ», і я його хочу зробити різнобарвним. В першу чергу давайте оберемо червоний. У мене є декілька варіантів, відповідно, стандартний 666, це найчервоніший червоний в DMC. І давайте в мене ще є декілька червоних варіантів. Це, напевно, да, ось цей 321. І ще в мене був один такий колір. Зараз, зараз, зараз пошукаємо, пошукаємо, пошукаємо. А ні, він такий більш до вишневого, напевно. Ні, тоді будемо обирати між цими двома. Я вам показую, що я ще не розібрала весь свій ящик з нитками. Тут ще дуже багато роботи, але я в процесі.
Ну от якщо близько прям подивитися, то скоріше за все от до серденька більше підходить 666, бачите, прям тон в тон. Цей такий, як з вишневим відтінком, напевно. Давайте тоді залишимось на класичному.
Що ж, я закріпила тканину і розрахувала таким чином, щоб квіточка у мене потрапляла в верхівку літери П. Але, бачите, мені необхідно її трішечки підтягнути, щоб не було таких зморшок, щоб вона була рівномірно натягнута. Зверніть увагу, моя тканина цієї суконьки, яку я використовую для фону, вона не розтягується. Якщо ви будете брати еластичну тканину, не сильно затягуйте її в пяльця, щоб ваші букви в подальшому не морщились. Я буду вишивати швом позад голку. Для початку мені необхідно закріпити нашу нитку. І бачите, ось в чому проблема того, що я дуже сильно обрізала флізелін. Бачите, він відклеюється, а мені треба вишивати по самому краю. Відповідно, це максимально незручно і це дуже сповільнює мою роботу.
Ось такий проміжний результат у мене вийшов. Поки що я задоволена. Побачимо, як піде далі. І ось так у мене вийшло наше акцентне слово. Насправді, поки що я дуже сильно задоволена, тому що робота була важка, оскільки довелося вишивати по краю флізеліну, він постійно відклеювався, це було максимально незручно. І букви, які не попадали в пяльця, мені доводилося переклеювати, це теж займало дуже багато часу. Але поки що я його більше чіпати не буду і вже розмочу цей флізелін і буду вирізати в самому кінці. Тепер мені потрібно розмістити вислів «Світові свій світ». В одну лінію у мене не вийшло, тому я думаю, що я буду вишивати все від центру. І оскільки мене влаштовує розміщення слів по відношенню один до одного, я нічого різати не буду і буду переносити цей вислів суцільним полотном. І маю надію, що це спростить мені життя в подальшому. Але дивіться, бачите, будьте обережними, не такими, як я. Я дуже різко відірвала цей флізелін, і він мене приклеївся сам до себе, і це така муторна робота, щоб його не порвати, бо він досить тонкий. І в той же час, щоб не було ніяких заломів.
Ось таким чином я розміщую. Бачите, за рахунок того, що в мене суцільний лист, мені зручніше його відцентрувати.
Так, я підібрала ось такі три кольори. Давайте так повернемо, щоб було видно. Зверху номера, якщо вам цікаво. Це рожевий, він в тон буде ось цих квіточок. Це ось такий в тон ось цих квіточок. Цей жовтенький фон в колір ось цих от цяточок. Ну і цей в колір листочків. Я ще думала більш темніше взяти, але він на синьому фоні буде дуже погано виглядати. Тому ми залишимо на цих трьох кольорах. Червоний додавати не буду, тому що його і так тут досить багато.
Вишивати ці літери я планую тамбурним швом. Насправді я хочу спробувати спочатку варіацію цього шва, де я буду захоплювати декілька петельок, або ж просто звичайний тамбурний шов. Давайте спробуємо спочатку на дві петельки. Я роблю прокол, маленьку закріпку, ось таким чином. Тобто маленький такий стібочок. Наступний прокол я роблю трішечки далі. Просовую голку, не торкаючись полотна, під нашу закріпку і назад в той самий отвір, з якого ми щойно вийшли. Зараз розправимо нашу ниточку, тому що я вишиваю у 4 нитки. Ось так розправила. Ось така перша петелька. Далі я відступаю, намагаюся <laughs> на таку саму довжину, як і попередній стібочок. Далі. І дивіться, це я хочу спробувати тамбурний шов, де петелька така подвійна. Тому я знов проходжу в першу нашу закріпку. Ось таким чином. І, звісно, цей тамбурний шов, він є такий більш ажурний, але мені здається, що для цієї вишивки він занадто товстий і буде виглядати здалеку як заплутана нитка. Тому давайте розпорювати і шити заново. Бачите, ось так він досить грубо виглядає. Грубо, тому що я хочу використовувати не один колір в літері, а три. Якщо буде три такі товсті шви, буде дуже негарно. Тому поримо. І спочатку робимо знову закріпку і будемо вишивати звичайний тамбурний шов. Зробили закріпку. Далі відступаємо в розмір нашої петельки, таку, якою ми хочемо її бачити. Просовуємо голку під нашу закріпку Зверніть увагу, я вишиваю тут двома голками, з тупим кінчиком і з гострим. І насправді в однієї і в другої є як плюси і мінуси в даній роботі. Голки з гострим кінчиком набагато простіше протикати подвійну тканину, тому що і флізелін, і тканина від самого світшота, вона досить товста. Але вона зачіпає флізелін, тобто вона своїм гострим кінчиком піддіває його, а він такий ворсистий. І виходить, тут потрібно бути дуже-дуже уважною, щоб коли я просовую, бачите, ось так, під низом петельку, не прихопити гострим кінчиком шматочок флізеліну, тому що коли ми його розчинимо, самі петельки будуть виглядати дуже неохайно і розшатано, оскільки вони кріпилися на флізеліні, якого, відповідно, вже немає. А ось голка з тупим кінчиком, тут є також свої нюанси. Нею набагато важче пробити подвійний шар тканини, і, відповідно, це затягує сам час. І, якщо чесно, то я дуже сильно втомилася інколи пробивати нею тканину.
Таким самим чином я довишивала абсолютно всі літери. Тепер знімаємо наші пяльця. Як бачите, флізелін у нас дуже сильно постраждав, він і пожамкався, і повідклеювався, але для нас це вже ролі не грає. Ось такий попередній результат у нас з вами є. Тепер я відклею, де мені потрібно, по краям флізелін, щоб не залишати його зайвий. Чому? Тому що він сам по собі, коли розчиняється у воді, він таким стає гелем. І я не знаю, наскільки гарно він зможе вимитися саме з цієї тканини. А тканина у нас темна. Тому ми намагаємося зробити його кількість мінімальною у нашому виробі. Тепер нам необхідно розчинити флізелін. Для цього я його просто мочу тепленькою водичкою. Ось так можна трішки потерти, хоча, повірте, це не обов'язково. Буквально пару хвилин у воді, і він щезне. Тепер етап, якого я найбільше боялася. Нам необхідно розрізати <laughs> тканину. І мені насправді дуже сильно страшно, тому що потрібно розрізати таким чином, щоб ми не зачепили нашу підкладку. А це зробити важко, оскільки ми ж її натягували, відповідно, вона прилягає до нашої кофтинки. Я роблю ось такі невеликі засічки і спочатку вирізаю по центру, а потім вже буду оформлювати обережно краї.
І ось тут я зрозуміла, що зручніше насічки зробити маленькими ножицями, основний проріз зробити великими і вже гостренькими маленькими обходити саме краї вишивки. Так набагато швидше і, якщо чесно, простіше. Якщо з лицевою стороною мені все було заздалегідь зрозуміло, то з виворотом я не знала, що буду робити до останнього. Чи буду обрізати попри самі букви, але в такому випадку я хвилювалася, що тканина буде сататися. Чи потрібно було зарублювати, підрублювати цю тканину, я не знала. І ось в останній момент я згадала, що в мене залишилась клейка стрічка для підрублювання, і саме її я й буду використовувати у даній роботі. Тому мені необхідно обрізати тканину, але зверніть увагу, я залишаю припуски у розмір, в ширину цієї самої клейкої стрічки, для того, щоб я могла її підкласти під тканину і пройти праскою, тим самим приклеївши її. І ось тепер я вирізаю клейку стрічку у розмір моєї тканини, для того, щоб підкласти та переклеїти її праскою. Насправді це дуже швидкий процес. І ось такий результат у нас з вами вийшов. І, якщо чесно, мені дуже подобається. І тепер ця кофтинка не лише мене зігріває, а й надихає.
Тепер найцікавіша частина цього відео. В ній давайте поговоримо про ті помилки, які я допустила, або що можна було б покращити, і це полегшило б створення даної роботи. По-перше, <laughs> як ви зрозуміли, краще малювати або друкувати одразу на флізеліні, тому що це перенесення, перемальовування, воно відбирає прям дуже багато часу. Наступне – це ножиці. Обов'язково знайдіть ножиці гострі, щоб вам було зручно вирізати в кінці ось ці літери, тому що мої ножиці були не занадто гострими і мені доводилось завжди підправляти краї першого слова.
Там, де ми з вами вирізаємо основну тканину. Наступне – це обов'язково зафіксуйте флізелін пяльцями, тому що навіть незважаючи на те, що він на клеєвій основі, він все рівно рухається по тканині. Чи то в мене така тканина слизька, чи просто він рухається. Фіксуйте пяльцями і обирайте пяльця невеликого розміру. Я не знаю, чому під час цієї роботи я не взяла менші пяльця, а взяла одні з своїх найбільших, але це ускладнило мені роботу. Наступне, не забудьте обрізати зайвий флізелін, коли ви будете його розмочувати, тому що він перетворюється в таку гелеву субстанцію, і з деяких тканин він може погано прополоскуватися, доведеться цю роботу додатково ще прати. Ну і тепер найголовніше, що я мала вам сказати, це творіть. <laughs> Створюйте, пробуйте, перероблюйте, вишивайте, випорюйте, але творіть. Не бійтеся помилок, не бійтеся того, що щось не вийде, щось криво, щось косо. Мені здається, ось саме в цьому і є те зерно затишку і те зерно ручної роботи, яке має побачити цей світ. Що ж, на цьому все. Маю надію, що відео було цікавим і хоч трішечки, але для вас корисним. Якщо це так, то чекаю на вашу вподобайку і обов'язково підпишіться на канал, щоб не прогавити нові цікаві відео. До речі, якщо вам щось було незрозуміло, то не соромтесь, напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду намагатися відповісти кожному і допомогти кожному. До нових зустрічей!